Доробили черговий об'єкт. На цей раз дороблювали після забудовника, встановлювали підрозетники, собирали щит і частково щось додавали. Щит, виводи для роутера, кондиціонер, вимикач коридорного освітлення, вимикач підсвітки на зеркалі та розетка. Тут розетки для телевізора, вимикачі на дві зони освітлення, на три зони освітлення і світлодіодну підсвітку. Розетки в зоні відпочинку. Тут кухонна зона, планується бойлер, духовка, мікрохвильовка, розетки над робочою поверхнею, вимикач підсвітки, вивід на електроплиту, витяжка, посудомийка і насос для опалення, розетка для холодильника. Санвузол, вимикач освітлення вентиляції, вимикач підсвітки зеркала, підсвітка зеркала, розетки. Розетка для рушникосушки. Вимикач освітлення на дві зони, розетки біля дивана, розетки для телевізора. І ще дві розетки на всякий випадок. Вимикач на дві зони освітлення, розетки для телевізора, розетки біля ліжка на висоті тумбочок, вимикач гардеробної, тут буде невеличка гардеробна, розетка, вимикач санвузла і розетка для якогось гаджета. Вимикач для підсвітки зеркала, підсвітка зеркала. Пральна машина, рушникосушка.